Вітаємо на каналі TradeTech Solutions на YouTube та у нашому плейлисті «Міжнародна торгівля просто». Це коротке відео створене лише для того, щоб представити себе та мого колегу Ніка Даніела. Разом ми будемо проводити вас через цю серію відео, які, сподіваємося, допоможуть вам у вашій міжнародній бізнес-подорожі. У TradeTech наша місія – зробити міжнародну торгівлю між підприємствами простішою та доступнішою для малих і середніх підприємств, щоб вони могли повністю реалізувати свій глобальний потенціал. Разом з нашою командою та партнерами ми розробили ці відео, щоб безпосередньо відповісти на виклики, з якими, як ми знаємо, стикається багато малих і середніх підприємств під час міжнародної торгівлі. Щоб ви правильно розуміли, ми зосереджуємося на міжнародній торгівлі між підприємствами. Хоча деякі з рішень, які ми пропонуємо в цьому плейлисті, можуть також стосуватися торгівлі між бізнесом і споживачем, ми не розглядаємо питання маркетингу, реклами, оподаткування та логістики для бізнесу до споживача. Ви також побачите, що основна увага приділяється відкриттю експортних ринків. Однак існують цілком обґрунтовані причини, чому вам варто також розглянути можливість покращення свого ланцюга постачання шляхом імпорту від нових постачальників. Ці відео також допоможуть вам врахувати всі аспекти, які потрібно мати на увазі при пошуку нових постачальників. Протягом багатьох років ми чули безліч обґрунтованих причин і розчарувань від компаній, які ще не зробили крок на світові ринки. Ця серія безпосередньо відповідає на ці питання, пропонуючи практичні поради та рішення для бізнесу будь-якого розміру, незалежно від того, де ви знаходитесь. Звісно, вам не обов'язково дивитися всі відео, просто переходьте одразу до тих, які вас цікавлять найбільше. Більше інформації про TradeTech та наші послуги ви знайдете на нашому вебсайті. Посилання знаходиться в описі під відео. Ми не будемо тут витрачати час на наші професійні біографії, важливо те, як ми можемо вам допомогти. Тож, без зайвих слів передаю слово Ніку, який також представить наступне відео «Чому експортувати?».
Дякую, Іане. Вітаю всіх. Я Нік Деніел і також хочу привітати вас у цьому плейлисті «Міжнародна торгівля без складнощів» від TradeTech. Як вже згадував Іан, ця серія створена спеціально для того, щоб відповісти на реальні питання, які ми чули від малих і середніх підприємств щодо виходу на міжнародні ринки. Ми розуміємо ці бар'єри, і кожне відео ми створили так, щоб допомогти вам подолати їх за допомогою чітких практичних порад. Як ви можете побачити з відео в цьому плейлисті, ми охоплюємо майже все, що повинен враховувати експортер. Якщо у вас є питання, на яке не було дано відповіді в цій серії, не вагайтеся звертатися до нас. Ми раді отримувати як конкретні запитання, так і пропозиції щодо відео на теми, які, на вашу думку, тут не висвітлені. Наші контактні дані вказані тут на екрані, а також у описі під відео, і ми зробимо все можливе, щоб допомогти вам.
Протягом цієї серії ми будемо посилатися на низку корисних онлайн-інструментів, зокрема на наш власний експортерський альманах, довідник EIO та наші багатомовні мікросайти. Щоразу, коли згадується один із цих ресурсів, відповідне посилання ви знайдете в описі під відео. Якщо ця серія виявилася для вас корисною, ми будемо дуже вдячні, якщо ви підпишетеся на наш канал. Просто натисніть на посилання для підписки на фінальному екрані. Це абсолютно безкоштовно і допомагає нам охопити більше бізнесів, подібних до вашого. А якщо ви знаєте когось, кому ці відео також можуть бути корисними, не соромтеся поділитися з ними посиланням. Готові почати? Просто натисніть на наступне відео в плейлисті, щоб розпочати.